Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в цьому відео ми зробимо розклад на Курську операцію. Там загроза зараз оточенню наших військ, на жаль. І е, подивимося при відході наших, якщо вони зможуть, якщо це все добре пройде, чи є загроза на, для Сумщини. Перед цим попрошу вас задонатити для е, сімдесят восьмої бригади Курського напрямку. Я не знаю, я зараз за вихідні не мала зв'язку з ними. Як тільки буде зв'язок, я вам скажу. Живі, здорові, що з ними, нічого не знаю. Волонтери з тими, з якими я спілкуюся, наразі теж немає зв'язку. Як тільки буде, вам все повідомлю. Там залишилося шість з половиною тисяч, а хлопці потребують ремонт машини. Ви знаєте, це коштує грошей і часу. На жаль, так склалося, що ви вже, ми вже другий місяць збираємо ці кошти, зате на ядерку зібрали. Ну, це теж е, жарт був у Монобанку. Гаразд, а тепер дивимося. Е, загроза Курської операції. Дивимося, що там робиться. Чи є дійсно загроза оточенню. Ви знаєте, коли справедливість виходить, говорить про те, що які були у вас дії, такі і наслідки. І ось тут ця карта теж говорить, що відходять. Тобто, бачите, уже їх, скажімо так, наші повинні вже відходити. І дивіться, якщо тут було вісім кубків, то тепер тільки з одним виходять. Це мені нагадує, пам'ятаєте, коли Зеленський здав Азовсталь? Пам'ятаєте? Ми цю, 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 цю ситуацію дуже добре розбирали з вами і неодноразово. Як я тоді сказала, що вийде жменька людей. А, дуже багато закидів було в мою е, сторону. Ну що, е, крім е, якоїсь сотні, максимально сто п'ятдесят двісті людей вийшли звідти. А, і верхівка. Ось так і це. З тієї Курської операції вийде восьма частина. Це, це буде добре, дуже маленька. І бачите, той восьмий кубок, дивіться, який він малесенький. Які тут великі, а які там маленькі. Тобто із того одного кубка ще маленька, дуже маленька частина звідти вийде живими.
На жаль, це пекло. Курська операція – це пекло. двадцятий аркан – це знищення, повністю знищення а, українських військ. На жаль. Ще раз наголошую, повністю по двадцятому аркану, але дуже маленька групка людей звідти вийде. Ще раз наголошую, по справедливості. Тому що ми говорили з самого початку, так, це емоційно, це було так прекрасно, що наші туди зайшли. Що з того, я казала, мені не подобається операція. Пахне поганим душком. Дивимося тут. І п'ятірочка е, цих кубків, теж печалечка. На жаль, я навіть далі не буду класти, тому що тут і так все карти добре показали. Тепер дивимося. Це що по Курській операції, і дивимося тепер, які загрози будуть для Сумщини. Я навіть не знаю, зробили там фортифікації чи ні на Сумщині, щоб хлопці могли сховатися, щоб, щоб могли захищати. Ну, бездар, якщо прийшов чотирьохразовий ухилянт до влади, ну що можна хорошого чекати? От просто подумайте, любителі Зеленського, як би вам уже не засліпило, та вже, вже пролупіть уже ті очі. Скільки можна долбити одне й то саме? Самий-самий прекрасний і самий обаятельний і привлекательний. Хто бачить це в ньому? Злість бере відверто. Давайте дивимося. Сумщина. Чи є загроза для Сумщини? П'ятірочка монет, будуть втрати, будуть забрані якісь території. І, бачите, перемогу, тобто відхід, або наші ось зараз штурмувати абсолютно ніяк не можуть. І тринадцятий аркан. Дуже погані карти випадають. І знову двадцятий аркан. Тобто зараз іде загроза Сумщині. Щоб ви розуміли. Велика загроза Сумщині. Теж не тягну далі, тому що, а що тягнути? Що ще тут тягнути? Сумщина. П'ятірочка монет – це завжди втрати. Завжди втрати, завжди розруха, завжди е, ну, погані, погані речі, погані речі. Зате і ось, якщо і щось перемагати, щось тут теж іде смерть карти. Тобто перекреслює абсолютно все, що може бути хороше. двадцятий аркан – це теж пекло. От вам і розклад. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, але я тоді казала. Я тоді казала, на жаль. Донатимо на З С У, підтримуємо армію і разом до перемоги, мої дорогенькі. Все буде Україна!